Мої вітання усім, хто зараз біля телеекранів. Перемир'я, як то кажуть, ну, е, є така вже говірка, що пану Путіну надрукували на рулоні туалетного паперу всі мінські домовленості, і вже на сьогодні <clears throat> у нього цей рулон в клозеті закінчився. Зрозуміло, що і Європа залякана, так би мовити, ніхто нам не допомагає, а окрім того, у нас щось, щось не те з командуванням, чесно я вам кажу, і ми не раз уже з моїм колегою і з нашим оглядачем і експертом Дмитром Снєгирьовим, який реально працює в тилу ворога на Луганщині, говорили про це. Як зараз можна оцінити те, що відбулося вже вкотре?
Пане Валентине, ну, можна оцінити, ми вже півроку кажемо про те, що військове командування, на жаль, не відповідає тим критеріям, тим зовнішнім викликам, які зараз постали перед державою. Знов-таки Дебальцево це наочно продемонструвало. Скільки мене казали в цій студії, що, знаєте, ну, я вважав, що після Донецького аеропорту, після ДАПу президент все ж таки зробить висновки і якимось чином буде, ну, якщо не налагоджена робота, то хоча б внесені певні корективи. Бо, розумієте, ну не може в армії існувати, в державі існувати дві паралельні армії. Добровольчі батальйони, які зараз створюють незрозумілий паралельний генеральний штаб. А сама армія, а, та, сама армія, але яка не фактично от в, в ролі генералітету взагалі блокує всі, скажімо, ті добрі починання, які там героїчні справи, які роблять прості українські вояки.
Ну, це недовіра до Генерального штабу.
На жаль, те, що сталося, те сталося. Оцінки дасть історія, але я хотів би сказати, що ну, по великому рахунку ті заяви бравурні президента про те, що планована операція, про те, що ми всі вийшли, вони не відповідають наразі дійсності. Так само, як і цифри дезінформують.
Дезінформують президента знов-таки генштабісти.
Ви знаєте, ну тут питання і до самого президента, бо людина хоче чути те, що він хотів би почути від них. Тут є питання, коли йому вже неодноразово вказують на те, що інформація, яку вам дають, не відповідає дійсності. Бо, вибачте, тоді людина що робить? Вона або шукає паралельні джерела інформації, або все ж таки змушує надати ту інформацію, яка б дійсно відповідала реальному стану подій.
Реально.
Ну, наразі я хотів би звернутися і до пана президента, і до пана Цеголка. Ви знаєте, ну, <clears throat> є повідомлення офіційне президента про те, що з Дебальцевського котлу вийшло дві з половиною тисячі чоловік, є певна кількість загиблих, зниклих безвісті, є в полоні. Ну, загальна кількість на приблизно три тисячі, умовно скажемо.
Але є одне «но», і дуже велике «но». Є така газета «Нью-Йорк Таймс». Я розумію, що, в принципі, вона може і не має впливу на якісь там, і її тираж трохи більше, ніж заводський гудок якийсь.
Але, але країна Сполучені Штати зі супутником, так.
Спостерігаю, та, і є там цифра така, дуже цікава, коли є, вибачте, все ж таки, це є жарт, але «Нью-Йорк Таймс» – це одна з авторитетніших газет, яка не буде займатися вкиданням фейкової інформації.
Ні, ну це бренд.
Так от там називається цифра е, людей, які перебували в Іловайському котлі, а саме вісім тисяч українських військових. По наших оцінках було сім тисяч. Ну, трохи помилилися, мабуть, американцям все ж таки видно звідти. Так от питання, а де ще п'ять тисяч поділося українських військових?
Де?
Пане президенте, дайте чітку відповідь. Три тисячі – це не вісімдесят відсотків від восьми тисяч, які були в Іловайському котлі. І навіть не дев'яносто відсотків. У вас або з арифметикою знову якісь проблеми, або давайте тоді е, заяву і спростовуйте ту інформацію, яку надає Нью-Йорк Таймс. Можете звинувачувати їх в якомусь моменті упадничества, якимось там е, порушенні там загальнодержавного іміджу України.
Дуже важко звинуватити, важко.
Бо на тлі затримання, там, розумієте, не Івано-Франківського кореспондента Кацаби, розумієте, ну, зробити з кореспондента ЦАПа відбувайла за провали у внутрішній і зовнішній політиці, ну це не зрозуміло, це по-перше. Я хотів би звернутися і до спеціальних служб. Будь ласка, ви спростуйте інформацію, яку дали Нью-Йорк Таймс. Ви з такою радістю постите будь-яку інформацію, яку дають американці, бо останній приклад це був, коли ми повідомили про те, що Дебальцево прикрите сучасними російськими комплексами протиповітряної оборони. Я, до речі, зауважу, що на, були опубліковані фотографії з місця безпосереднього розташування цих комплексів. Було це десятого лютого. Ви підтверджуєте інформацію лише вісімнадцятого після того, як американці розмістили аналогічні фотографії, причому на тій самій бойовій позиції. Ми ще будемо розбиратися, звідки в американців ті фотографії, чи не запозичили вони в нас. Але тенденція, коли підтвердження ви чекаєте тільки з-за океану, вона наочна. Так от, будь ласка, за океану пішла цифра вісім тисяч вояків, які потрапили в Дебальцевський котел. З котла вийшло три тисячі. Будь ласка, дайте чітку відповідь, де є п'ять тисяч українських вояків. Це перше питання. Друге питання про Дебальцевський котел як можливий котел. Ми з вами розповідали півроку. Вся країна, ви знаєте, тільки лінивий не казав про те, що можливо, не те, що можливо, а це вірогідний район оточення українських військових. І коли я читаю, це була спланована операція, українські військові спеціально не готували оборонні позиції, щоби планово відійти.
Шановні, про що йдеться? Про який плановий відступ знов-таки йдеться, якщо півроку не готувалися оборонні позиції? Те, що відбувається зараз, знаєте, от сьогодні буквально вийшли ще наші групи. Повна відсутність якогось єдиного командування. Це по-перше. По-друге, певне нехтування результатами розвідки. Тобто та вся діяльність розвідувальних груп, які, ризикуючи життями, гинучи за лінією фронту, вона зводиться на нівець. Я вже неодноразово, вже ми тут скільки виступаємо, стикався з тим, що та інформація, яка дається, якщо реалізується двадцять відсотків, то це в кращому випадку. Ви знаєте, ну це в країні, в якій система взагалі не працює, як головного розвідувального управління, так і військової контррозвідки, нехтувати інформацію, яку вам надають патріоти, ну це злочин, це мінімум злочин. В той самий час, коли ви головним винуватцем Іловайського котла виставляєте якогось капітана ес бе у, який передав еф ес бе секретну інформацію. Не робіть з нас ідіотів.
Про що, про що ми кажемо?
Це один висновок. Ви знаєте, робіть якісь реформи. Якщо не реформи, то хоча б міняйте людей. Я розумію, що ви тасуєте ту колоду старих генералів. Дайте можливість прийти новій формації, новій крові.
А вони ж є.
Тим лейтенантам, майорам, полковникам, які зараз набули конкретний досвід військових дій на Сході. Це єдине зрозуміле буде рішення. Людина, яка бачила ото весь момент війни з окопу, з передової, а не десь там з командного пункту, кабінетного, він прийме правильне і єдине можливе рішення.
З кабінету. То який командний пункт? Кабінет.
Недоречне втручання керівника Генерального штабу в масштаби військової операції, батальйони чи то навіть дивізії, як це було під Донецьком. Навпаки, втручання показало, що ми втратили і військову ініціативу, відповідну територію. До речі, окрім Чорнухіна, ми ще втратили станом на сьогодні ще чотири населених пункти. Це Никішина, Міус і, відповідно, саме Чорнухіна.
Так, пане Дмитре, і, і за вашу інформацію, я так розумію, ваші ж люди працюють прямо там, в тилу, і вони підрахували. Тут американці, добре, там вісім, ну, як мінімум, ви сказали, сім тисяч там знаходилися в котлі.
Ми не казали та, ми...
Вам, вам допомагають, вам допомагають, в принципі, от скільки я е, чую від вас, точні дані, все це дається, подається в Генштаб. Я так розумію, що у нас не те, що тактики, стратегії немає ведення цієї війни.
Абсолютно. Все пущено, знаєте, як по воді. Воно пливе, хай собі пливе, а там куди випливе, те воно і буде. Проте допомогу немає допомоги, я можу сказати, були адресні допомоги окремих людей. Це пана Левуса, але коли він перейшов в народні депутати, відповідно, що е, вплив на Службу безпеки України знизився до нуля. Відповідно, були допомоги е, з боку Антона Геращенка, але це знов не структурні допомоги, а допомоги саме людей, які є саме от представниками ну, цих відомств, мають допомагати.
Цих відомств, які мають допомагати.
Але я не бачив зацікавленості з боку головного розвідуправління. Шановні, з боку військової контррозвідки. Той об'єм інформації ви самі підтверджуєте неодноразово, що інформація, яка надається, вона є стовідсоткова. Тобто жодного разу ми не помилилися ані в аналітиці, ані в місцях базування і розташування військових підрозділів. Будь ласка, шановні, я розумію, що зараз є тенденція запрошення іноземних спеціалістів на вищі керівні посади.
Ох.
Але коли нам розповідають про іноземне чудо, то я хотів би почути відповідь на своє питання. А чому ці чудесники, ці та ото творці того чуда опинилися в Україні, розшукувані на своїй території?
Так, так, так. Кудесники, так би мовити, так.
Більше того, Генеральна прокуратура тієї країни вимагає їхньої видачі. Для чого ви це робите? Я прекрасно розумію, що ті кудесники, які приїхали, вони є фактично контрольованими людьми, бо прекрасно розуміють, коли з одного боку є повістка з Генеральної прокуратури власної країни, а з іншого певні вимоги політичних і фінансових еліт тут, то не про яку самостійність прийнятті рішень мови не може йти. Мені не зрозуміло, коли міністр охорони здоров'я заявляє, ми не встановили ті набої, з яких обстрілюють українських військових, тому не можемо лікувати українських е, військових, поранених.
Поранених.
Та, шановні, ви вибачаюсь, диплом за що купували? За баранів чи за виноград? Якщо ви на рівні міністра даєте такі дурнуваті заяви, вам нема що робити тут, тим більше, що країна знаходиться в стані війни. І від вас вимагають кваліфікованої відповіді і кваліфікованих дій щодо лікування наших е, поранених військових.
Знову ніх, ніхто не відповість, тому що ці люди, ну що, прийшли, ну не вийшло, вибачте.
Абсолютно. Пане Валентине, більше того, ну скажімо, був Іловайськ.
А це ж на, на нас все. Так, ну навчити, навчити він міг,
Чи зробили ми висновки? Ну покажіть, хто сів. Хто реально сів, крім комбата батальйона Прикарпаття, якого фактично зробили цапом відбувайло?
який врятував своїх людей, тому що ну, от зараз теж була ініціатива знизу йти.
Своїх людей.
Якби ще повідомили раніше, що йдуть, так більше втрат було.
Більше втрат. Не про які, до речі, шановні українці, я хотів би чітко сказати, бо сьогодні, я ще раз повторюся, вийшли наші групи, і відповідна інформація про те, що це був спланований відступ, вона не відповідає дійсності.
Ну так.
Ніякої організованого відступу не було. Це була ініціатива знизу, коли зрозуміли, що надалі утримувати той населений пункт немає можливості. Крім того, Фактично при відведенні важкої техніки, бо напередодні президент наочно і чітко заявив, що Україна виконує свої зобов'язання згідно мінських домовленостей і відповідно починає відвід важкої техніки. Це те, що було і в Донецьку.
Це, це що, економія? Ну, чесно кажучи, боязнь за...
Пане Валентине, ну вибачте, ну яка економія, якщо ви знаєте, ну от зараз сепаратистські сайти, ми не будемо приймати на віру всю ту інформацію, але якщо люди хизуються на шістнадцять навіть вони хизуються тими об'ємами техніки і боєкомплектів, які захопили, ну значить були можливості.
Але розділивши на шістнадцять, значить, так. Що вони захопили?
Інше питання виникає, що, шановні, а чому ви не дали людям? Чому знову не було вогневого прикриття, так само, як і в Донецькому аеропорту? Бо відповідь дуже проста. Просто створили умови штучно, коли утримувати ті рубежі було фактично неможливо.
Неможливо.
Неможливо з автоматом воювати проти танку.
Так це злочин, це злочин.
Можливо підірвати себе там під танком, але оборона України не має бути ціною загибелі її кращих синів. Той син має повернутися до своїх батьків, за твоє кохане і розбудовувати цю країну. Якщо стоїть питання, що тут винищується кращий генофонд нації, це одне питання, але причому успішно винищується.
Успішно винищується.
І взагалі складається враження, що такими от, знаєте, котлами штучними, які створюються, знімається питання взагалі існування армії як можливого чинника в політичній боротьбі, як загроза для існування вже цього режиму. А в мене чим далі, тим більше виникають ці підозри. Вибачте, ну не може бути чотири котли. Це ж про що свідчить? Скільки ми можемо потрапляти? І ще один момент. Я хотів би, я прекрасно знаю, що мене дивляться, і прекрасно знаю про ту реакцію, яка вона вже пішла, та реакція у відповідь. Але дайте питання, яким чином бойовики проводили наступ, не маючи хоча б двократної переваги в живій силі та техніці вогневій. По всіх канонам військової думки, наступаюча сторона мала мати чисельну перевагу. Її не було. Поясніть мені, будь ласка, як це трапилося?
Тут е, пояснення одне, знов-таки те, що стратегії не було, ніхто не думав. Ну, про ці котли можна було б вже, як то кажуть, навіть лейтенант це розумів.
Вже розумів.
І можна було вивести, коли можна, якщо не потрібно було Дебальцево, як виявилося.
Відводьте.
Так відвести, поки, поки ця дорога була вільна, вирівняли.
Вирівнюйте лінію фронту, та...
А де ж, де ж у нас, в принципі, фронт, фронти і де армія? У нас же батальйони, роти, у нас немає, ну, бригада – це найбільше.
Пане Валентин, ну і тут питання, а до яких кордонів ми будемо вирівнювати фронт?
Це, це командування.
Мені кажуть, то треба було необхідно вирівняти лінію фронту.
Ага. А для чого ми говорили про Сталінград, Дебальцево?
Вибачте, ми вже здали Дебальцево.
Сталінград.
Ми вже Дебальцево здали.
Де ми зараз по Харкову будемо, по Запоріжжю вирівнювати? Не треба заколисувати націю оцими дурнуватими моментами. Миру не буде. Воно наочно вже продемонстровано. Захід продемонстрував. Сьогодні є заяви і Псакі, і відповідно командувача НАТО в Європі, що це конфлікт України з найманцями і Росії, які їх підтримує. Все.
Це спокійно, їм можна спокійно жити, вони бояться. І, і чесно кажучи, Путін таки досяг своєї мети. Отже, те, що поставив наш експерт, ті запитання, які поставив експерт, ми будемо ставити, як би це комусь здавалося, ну, це незручно. Це коле, правда, яку тільки що Дмитро Снєгирьов виніс на загал. Але це так, і без цього ми не переможемо. Спасибі вам, пане Дмитре, і я думаю, що будемо продовжувати в такому ж ключі, тому що, щоб не казали, а правда, вона лікує, і вона на користь новій Україні.
Спасибі, пане Валентине, за запрошення.
Дивіться далі, далі ще гарячіше.